Привіт! Зараз покажу вам, як в'язати ось такий візерунок. Він максимально простий. Основна частина візерунку – це просто лицьова гладь. Отже, нам потрібно два кольори. Якийсь колір, який буде основним, тобто тут ви його бачите як фоновим, як сірим, і якийсь колір, який піде на бульки. Отже, спочатку що нам потрібно? Потрібно взяти основний колір, набрати петлі будь-яким методом і пров'язати два ряди лицьовою гладдю. Ось так це виглядає. По факту я зробила набірний край і пров'язала один ряд виворітній, але коли ми зараз почнемо в'язати іншим кольором, цей ряд, який зараз на спиці, він піде в полотно, і ми в полотні будемо мати два ряди сірого кольору. Забула додати рапорт візерунка 4 петлі. 4 петлі і 6 рядів вверх. Тобто 3 петлі йдуть на саму бульку, четверта розмежовує. Знову 3 петлі на бульку розмежовує. Тобто загально 4 петлі. Саме цей блок, він весь час повторюється, тому набирайте кількість петель, яка буде ділитись на 4, плюс одна петля розмежувальна буде в кінці для симетрії і плюс 2 кромкові петлі. Отже, у мене на спицях 23 петлі, 20 для візерунку, плюс 1 і плюс 2 кромкові. Ми пров'язали два ряди основним кольором. Тепер ми беремо колір, з якого будуть в'язатись наші бульки. Наша ціль зараз приєднати цей колір і відв'язати ним 4 ряди лицьової гладі, що я зараз, власне, і буду робити. Отже, я пров'язала 4 кольорових ряди, як ви можете бачити, це 3 ряди в полотні і четвертий на спиці. Тепер ми знову повертаємось до основного кольору, який у нас рамковий колір, тобто в моєму випадку це сірий. І починаємо пров'язувати два ряди сірим кольором. Як ми це робимо? Першу петлю ми зняли, перший рапорт починаємо 2 петлі лицьових, третю ми знімаємо і ось таким чином розпускаємо. Розпускаємо тільки кольорові 4 ряди, і коли залишається перша Іншого кольору петля, сіра, ми вколюємося в неї і протягуємо робочу нитку. Ось так трошки підтягуємо. Тепер так далі в'яжемо 3 петлі лицьові, формується розмір бульки нашої. Четверту ми знімаємо, розпускаємо кольорові петлі і основним кольором, пров'язуючи, поєднуємо. Так до кінця ряду. 3 петлі. В'яжеться достатньо швидко, звикається до візерунку також швидко, буквально пару рапортів пров'яжете. Якщо комусь буде незручно так в'язати, ви можете використовувати гачок для того, щоб піднімати після розпущених. Я пробувала також спочатку пров'язувати, потім розпускати спущену петлю, але я вам скажу, не дуже мені зайшло, тому що частково петлі не розпускаються. Це означає, що коректно неможливо буде порахувати, тому що зараз буде петля не розпущена, потім вона дорозпуститься, тому раджу одразу їх спускати. Вибачте. Отже, ми пров'язали основний наш лицьовий ряд. Зараз ми пров'язуємо один ряд виворітніми сірим кольором і знову пров'язуємо 4 кольорових ряди. Отже, як ви бачите, в принципі, це і є основний рапорт, скажімо так, візерунку. Два сірих, де в лицьовому ми попров'язували протяжки, виворітній просто виворітній, потім 4 ряди лицьової гладі кольором, яким ви хочете, щоб були бульки. І основне дійство, знову зараз я вам покажу в першому ряді, коли формується саме булька. Мені подобається, коли вони в такому шахівному порядку збиваються, але можна робити повністю повторюючи весь рапорт, і вони будуть йти так чітко одна над одною, наче попід, скажімо так. Отже, я знову беру сіру нитку і тепер просто дивлюсь на полотно, де в мене була протяжка, у нас було задіяно 3 петлі, отже, тепер це буде центрова петля бульки. Значить, тут я маю зробити протяжку. Саме в цьому місці, де зміна нитки, де кромкова, щоб дуже сильно тут не розхлябувати зараз, мені зручніше пров'язати так і тільки потім спустити. Я потім її трошки розпущу. Зараз потрібно, щоб зафіксувалось плотніше основне полотно. 3 петлі лицьових, четверта пров'язується як і знімана.
Ось і все. Максимально простий, максимально швидко в'яжеться, дуже прикольний для виробів, для декору, для хатнього текстилю, для наволочок на подушки, для пледів прикольний, для дитячого в'язання незамінний. Дуже класно цей візерунок використовувати для утилізації залишків пряжі, скажімо так. Тобто можна робити його кольоровими полосами, і навіть якщо в одній полосі у вас якась частина буде йти іншим кольором. Дуже гарно виглядає з меланжевими пряжами або з градієнтними прокрасами пряжі, типу дундаги. Дуже гарно, коли це використовується і як фоновий колір, тобто замість сірого, як ви бачите на прикладі мого полотна, і на основний колір, якого, як ви зрозуміли, йде вдвічі більше, тому що сірого ми два ряди в'яжемо, 2, 2, 2, а цього по 4. Дуже є гарні втілення в інтернеті, ви можете їх побачити. Ось так. Ще хотіла додати, чим мені подобається цей візерунок, тим, що ви можете самі змінювати рапорт в залежності від вашої потреби і дизайнерського бачення, скажімо так. Ці два зразка відв'язані просто з різної пряжі, це товстіша пряжа, це тонша, номер спиць, відповідно, різний. По рапорту 3 петлі на 4 ряди, але ви можете в'язати і 5 петель на 6 рядів, до прикладу. Ну, тобто самі все це змінювати. Незмінним залишається тільки кількість ось цих рядів, хоча я ніколи не пробувала, але я думаю також, що можна не 2 ряди межових робити, а, до прикладу, і 4, і 6. Тобто ось цей основний прийом, який стягує і формує кольорову булічку, він має залишитись незмінним. І я думаю, ви можете проявити свою фантазію, поекспериментувати в залежності від вашого бачення та потреб. Дякую вам, що були зі мною. Гарного, мирного дня. До побачення!